Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі.
Вітаю вас, малятка, найкращі хлопчики і дівчатка. Дітки, подивіться, а хто це завітав до нас у гості? Як звуть цю маленьку зірочку, нашу іскорку, яка прилетіла до нас з космосу? Так, правильно, Афлатун. І у кожного з вас, дітки, також є своє ім'я. Я пропоную вам голосно назвати своє ім'я. Три, чотири. Молодці, дітки! Малята, а хто дав вам таке гарне і чудове ім'я? Так, це ваші мама і тато. Коли на світ з'являється маленька дитинка, батьки роблять їй подарунок, власне ім'я. По імені можна чимало дізнатись про людину. Наприклад, я скажу Софійка. Це я звернусь до маленької дівчинки. А якщо я скажу Ольга Іванівна, це я звернусь до дорослої людини. А якщо я покличу Богданчику, Катрусю, що ми можемо сказати про цих дітей? Так, це хлопчик і дівчинка. А це велика дружня сім'я. Тож давайте, малята, підберемо ім'я кожному члену сім'ї. Як ви вважаєте, кого звуть Христинка? Чиє це ім'я? Правильно, дівчинки. А хто в сім'ї має ім'я Назар Петрович? Так, це тато. А кого називають Мурко? Дійсно, це котик, адже і він має своє ім'я, яке йому придумали люди. А кого в сім'ї називають Дмитриком? Молодці, це хлопчик. А хто має ім'я Світлана Миколаївна? Правильно, мама. А кого в сім'ї називають дружком? Так, це цуценятко. Ось ми з вами і дізнались, яке ім'я має кожен член сім'ї. Малята, попросіть батьків написати першу букву вашого імені, а ви розфарбуйте її будь-яким кольором. Можна на ній намалювати зірочки, сердечки, квіти, візерунки. І поки ви будете прикрашати свою букву, запитайте у батьків історію вашого імені, як вони радились, як хотіли вас назвати і чому саме так назвали.
А також прикрасьте і букву А. Це перша літера імені Афлатун. Всі малюнки, дітки, складайте у коробку для подорожей на добру згадку про зустрічі з Афлатунчиком. До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей і історій!